Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, одразу вісім моделей різної потужності та різних виробників. Тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять, напрацювання всього двісті чотирнадцять мотогодин. По дисках він дві тисячі четвертого року, оберт на місці є, пам'ять навіски є, коробка звичайна механічна три плюс один, навіска двохточкова, є дуга безпеки. Вартість трактора з фрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Наступний тракторець, ось ми вже вивантажили, це чотирьохциліндровий Kubota ікс двадцять на двадцять кінських сил з рівною підлогою, з гідропідсилювачем керма, зверніть увагу, як гарно виглядає. дев'ятсот сімнадцять мотогодин заявлене напрацювання, коробка передач звичайна механічна, три вперед, одна назад, керування боковим циліндром вправо-вліво або боковий плаваючий режим, трьохточка є, швидкоз'єм є, по дисках він вісімдесят восьмого року, розмір задньої резини вісім і три на двадцять два. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч сімсот умовних одиниць. Наступна модель це Янмар ка е чотирнадцять, трактор значно більш свіжих років, невеликих розмірів, потужністю чотирнадцять кінських сил. І при цьому тут є гідропідсилювач керма. По дисках він кінець дві тисячі сьомого року. Ось цим рычагом можна обрати, обрати напрям руху, тобто реверс. чотириста дев'яносто дев'ять мотогодин заявлено напрацювання, є гідропідсилювач керма, задня резина гарно виглядає і навіска двохточкова. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний буде у нас трактор з рідною японською кабіною Kubota джі ел двісті шістдесят один. Трактор потужністю двадцять сім кінських сил, по дисках він дев'яносто сьомого року, розмір задньої резини одинадцять і два на двадцять чотири. Повністю панорамна кабіна, є реверс, гідропідсилювач керма, коробка напівгідравлічна U-Shift. дев'ятсот шістдесят дві мотогодини заявлене напрацювання, є пічка та кондиціонер позаду. Трьохточка, швидкоз'єм. Висота кабіни, до речі, два метри. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою дванадцять тисяч умовних одиниць. Кубота джі бі двадцять, трактор потужністю двадцять кінських сил, двигун тут стоїть один і один літр, по дисках він дев'яносто шостого року. Трьохточка тут є, механічне регулювання кута нахилу, механічна коробка передач три вперед, одна назад, просте керування навіскою вверх-вниз, і при цьому оберт на місці тут є, вмикається тільки на понижених. п'ятсот двадцять три мотогодини заявлене напрацювання. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою сім тисяч сто умовних одиниць.
Наступний у нас Mitsubishi ем те двісті п'ять. Трактор потужністю двадцять кінських сил, по дисках він дві тисячі першого року. Із основної переваги тут наявність реверсу. Коробка передач звичайна механічна чотирьохступенева, є повишені понижені. Передок можна відключити. Також є функція оберт на місці. Заявлене напрацювання двісті шістдесят три мотогодини. Вал відбору три вперед, одна назад і просте керування навіскою. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою п'ять тисяч сімсот умовних одиниць. Далі ще один Mitsubishi, це вже ем те вісімнадцять. Задня резина Охцу вісім і три на двадцять чотири, по дисках він вісімдесят сьомого року. Рівна підлога, коробка звичайна механічна, є дуга безпеки і дашок, трьохточкова навіска, винтом регулюється кут нахилу. чотириста дві мотогодини заявлене напрацювання, є діапазон повишених понижених, передок можна відключити. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою всього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. І останній тракторець із сьогоднішньої поставки Kubota зет ель один сто дев'яносто п'ять. дев'ятнадцять кінських сил, по дисках він вісімдесят дев'ятого року. Резина вісім і три на двадцять чотири, до речі, в гарному стані. Реверс є, коробка звичайна механічна, ось тут чотирьохступенева, чотири діапазона повишених понижених. Задній привід, повний привід, оберт на місці, керування боковим циліндром, керування навіскою, вал відбору, чотири швидкості вперед. Трьохточка, швидкоз'єм. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч шістсот умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Гляньте, який у нас тепер оновлений асортимент. Є Mitsubishi на двадцять кінських сил, є трішки старший на вісімнадцять сил. Велика з реверсом Кубота дев'ятнадцята, свіжа маленька Кубота двадцята, також пічка-кондиціонер з кабіною. Свіжих років малюк від Янмара, свіжих років малюк від Куботи та чотирьохциліндрова Кубота. І ось усі наші ґрунтофрези. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японських міні-тракторів на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!